Кожний день ще все одно також ждеш, думаєш, а сьома година телефон носиш при собі. Тільки є, що голосок остався в телефоні, що мама, все добре.
двадцятип'ятирічний Олександр Пархомчук, старший солдат-водій гранатометного взводу, загинув двадцять першого березня цього року біля населеного пункту Костянтинопольське Донецької області, розповідає мама Ірина.
Був приліт, авіаудар великий. І його, і ще там товариш з ним один був, і вже їх нема. Ще ввечері говорили, десь сьома година вечора. Ми завжди з ним так спілкуємося.
Не віриться. Кажуть, як мама каже, що подзвонить, але вже не подзвонить.
За місяць до загибелі, каже мама, спеціально приїжджав у відпустку на Волинь, щоб одружитися. З майбутньою дружиною Ангеліною Олександр познайомився на Донеччині під час несення служби.
двадцять третього лютого тільки одружилися, і от навіть місяця не пройшло, як позвонила дружина, що вже нашого Сашка нема.
Мама Ірина розповідає, з березня дві тисячі двадцять другого року Олександр служив старшим солдатом-водієм у сімдесят другій окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців.
Їздив на завдання, то хлопців десь вивозив, то привозив. Завжди казав, що мам, в мене все добре. Ну що там, Саш, ну то як, ну то ж там. Ой, мам, гепають там і гепають. Старався, мало розказував він.
З дня смерті Олександра Пархомчука минуло більше двох місяців.
Прислали нам речі тільки, годинник його залишився і телефон. Той годинник від цього авіаудару весь в димові. Їздимо, провідуємо, прянички, печення возимо. Він завжди нас солоденьке любив. Завжди посилку якусь, що тобі вислати? А, мам, тортика, пряників вийшли, рогаликів яких.
Дружина полеглого бійця Ангеліна у серпні має народити донечку.
Не узнала пол ребенка, кто у него будет, девочка или мальчик. Первого апреля мы должны были ехать с ним на УЗИ, а двадцать первого марта он погиб.
Ждем на онучку. Все казав ще до Ангеліни. Ну, зараз трошки криза, почекай, все в нас буде, все в нас буде, вже все для маленької нашої буде. А я не дождався своєї маленької.
В пам'ять про сина батьки зареєстрували петицію на сайті президента про присвоєння йому звання Героя України посмертно.
Тяжка втрата, найкраща втрата. Пам'ять сина, що дитина бачить, підросте.
Збір підписів триватиме до дев'ятого серпня. Олена Чернуха, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.